До нас прям через кришу залетіла FPV-шка. Нас було троє, я на себе такий нормальний удар прийняв. Знаєте, там, як кажуть, у мене там десяток, я не знаю, ну, що їх вважати, <laughs> я не знаю, ну, офіційних чотири. Перебила сонну артерію. Ну, тобто я навіть з ним не попрощався. Це дуже було важко. Боїв за день, ну, я не скажу, там 2-3 до 10 боїв це тільки за день. У мене мій саме найважливіший оберіг – це мій син. Я завжди про нього думаю, куди не йшов би, на яку позицію. Ми заступили на позицію, яка називалася «Солома», вона була видвинута десь метрів на 500-700 вперед. Ну, щоб ви розуміли, там я стояв на точці, ну, по коліна така ямка, накрита маленькими паличками і клейонкою, щоб мене там дрон не побачив. Ну, і там я отримав в повномасштабну, тобто першу свою контузію. Лупили, ну, десь кожні 20 секунд був прильот. 120-й міномет. Наші дрони не могли долетіти навіть до нашої позиції. Бліндаж, який там був, назвати важко бліндажем, через кожні 30 сантиметрів паличка така, я не знаю, розміру, і накрита досками з землею. Тобто міномет лупить, танк по нам працював. Тобто була лотерея. Ми ще сиділи зараз, мій командир роти, тоді ми були разом в роті РВП, кум позивний в нього, він каже, це як лото забава, прилетить, не прилетить. Слава Богу, що вийшли всі цілі та живі. Контузії були в мене ще со времен АТО. Бувало, що я неділю навіть нічого не чув. Але звертатися не звертались, тому, ну, бували, ну, я знаю, що всі, мабуть, знають це, що перемір'я. Вони запросили перемір'я, яка в тебе може бути контузія. Друге поранення було вже, коли ми були на Красногоровці. Це в прошлому році. Перше 12 серпня при заході на позицію «Тойота» ми вдвох заходили, нас зажали під деревами. Літало 4 мавіка зі скидами, і один просто так, ну, маячив, да, працював міномет, сапог. Ну і за 6 днів, що я стояв, також там по 10 штурмів мінімум на день. Тобто вони там йшли і вночі, і днем, і ночі йшли. У мене вибухова травма, але дотичні просто прочерком. 4 дні на медроті, потім 4 дні мені начальник медичної служби дав відпочити. І знову я поїхав на позицію «Тойота». Вони вже там випустили, коротше, ну, скажімо так, смертників, вони бігли просто по дорозі. Ну, нам нічого не залишалось, як працювати. Десь ранку, десь 6 ранку, пів сьомої, мабуть. І до нас прям через кришу залетіла FPV-шка. Нас було троє, я на себе такий нормальний удар прийняв, тобто я сидів ближче всіх до стіни, мене і каску збило, влетіла, засипало так нормально. Ми, ну, слава Богу, вилізли. Ну так, поранені, ну, розбита голова була, Також контузії. Знаєте, там, як кажуть, у мене там десяток, я не знаю, ну, що їх вважати. Контузія по прильотам, скільки було прильотів за 7 років служби під час, скажімо так, воєнного стану, ну, воєнних цих дій, ну, <laughs> я не знаю, ну, офіційних 4. Ну, народився в місто Шостка, Сумська область. Ну, перший раз в армію пішов на строкову службу у 11-му році, ну, в 12-му прийшов, такий невеличкий перерив був, 4 роки працював в місті Києві, барменом, баріста. Ну, так щось, ну, вже було АТО. І в 16-му році вирішив піти, сам записався і сам пішов служити. В 16-му році попав спочатку в Десну, пройшов там учебку і попав до лав 72-ї окремої механізованої бригади. Ну, з 16 по 19 рік, по 14 лютого 19 року, грудня, проходив службу в 72-й бригаді. І 24-го зранку позвонив батя, каже, почалась війна. Що, одівся зразу, одів все, що там, ну, там, одежду, зима було, холодно, і пішов в воєнкомат. Десь, я не знаю, 5:30 я вже був під воєнкоматом. Перший рік ми там були полуоточені, ну, Сумська, ну, Шосткинський район, то знаходились в Шостці, хтось на блокпостах, хтось там в лісах, копали позиції, Києво-Московська траса теж там охороняли. Ну і в лютому 23-го виїхали перший раз уже в Бахмутський район, село Міньківка.
А ви на якій посаді були, чим ви саме займалися?
Спочатку був старший стрілок, стрілець, потім ми були в 4-й роті, її зробили роту вогневої підтримки. Я став командиром відділення, противотанкового відділення.
А як зараз можна назвати, який напрямок у вас от зараз ви тут?
Серебрянський ліс, Ямпіль. Важка ситуація, дуже-дуже важка. Це ліс, це не хвойний ліс, це листяний ліс. Там з дронів нічого не видно. Як ми знаємо, що у людей, я не знаю, в скільки разів більше, ніж у нас, вони пруть як таракани. Тобто доходило до того, що тримали кругову оборону хлопці 360 градусів і там в 2-3 накати зразу.
В Серебрянському лісі я
Тобто вони пруть, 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 вони йдуть, десь там постріляли, хтось відповів їм, все, почався бій.
просто тупо на землі копатись нічим.
І боїв за день, ну, я не скажу, там 2-3 до 10 боїв, це тільки за день.
Все там
Затихала тільки, коли вже починалась ніч.
бачите.
Використовують вони міномети, і FPV, ну, є в деревах якісь там прогалини, що можна там і FPV лупанути.
Що районниця,
Ну, в основному стрілецькі бої.
если що.
Найважче, коли погибають хлопці твої. У мене перший товариш Аміров Руслан в 17-му році в Авдіївці ми були.
Я був тоді у відпустці і на один день затримався. І ну, приїхав, виходить, вони зранку заходили, і перед заходом прилетіла міна, йому перебила сонну артерію. Ну, тобто я навіть з ним не попрощався. Це дуже було важко. Ну, це був так, дуже хороший мій товариш. Ну і тут теж ж хлопці, коли втрачаєш своїх знайомих, друзів, це дуже болісно. В 21-му році, в кінці року, 15 числа грудня, народився син. 4 буде, да, в грудні місяці. Ну, зараз більш по відео, ну, що він там, 3,5 рочки, він ще так, і папа, купи мені ігрушку. <laughs> Там, що, ну, таке, розказує, що в садик ходить, що хворіє. Ну, маленький ще, він толком особо нічого не розкаже. Він в 3 рочки, десь сирена, він вже бере маленький матрасик, одіялка з подушечкою, біжить уже в коридор, укривається, він вже знає, що зараз буде бабах. У мене мій саме найважливіший оберіг – це мій син. Я завжди про нього думаю, куди не йшов би, на яку позицію. Очі закриваю і думаю тільки про свого сина. Це найбільша мотивація, щоб ви побачити його, щоб він не ріс в тому, щоб він не бачив того, чого бачать діти Донбасу. Бажання жити, мабуть, і виховати свого сина, щоб він був у мене нормальним мужиком. Хочу погуляти у нього на свадьбі.